Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми розберемо, яку пилу краще обрати в залежності від умов та місця, де ви нею будете працювати. Поїхали! І розпочнемо з мережевої ланцюгової пили ді ес і двадцять чотири ді ес. Довжина шини сорок сантиметрів, потужність двигуна два і чотири кіловати. Це найпотужніша з наших мережевих пил. Вона повноцінно розрахована на заготівлю дров. І її буде зручно використовувати у частних будинках, коли є доступ до мережі. По відчуттям, ця задача для цієї пили була дуже легкою. Я не відчув ніяких складностей при роботі з нею або хоч якихось навантажень на двигун. А наступна пила – це ді ес джі шістдесят два аш. Ця бензопила найбільша та й найпотужніша з усієї лінійки наших бензопил. Вона розрахована не тільки на заготівлю дров, а й на валку дерев. Валку дерев ми, на жаль, не можемо продемонструвати, але можемо попиляти нею дрова, що зараз і зробимо. А щоб завести нашу бензопилу, ви робите паливну суміш з двохтактним мастилом, підкачуєте праймером паливо в карбюратор, перекриваєте повітряну заслонку, кнопка має бути увімкнена вгору. І обов'язково, коли ви заводите бензопилу, вона має знаходитись на рівні поверхні. Її треба надійно зафіксувати ногою в рукоятці. І тільки після цього ви починаєте заводити її. Коли вона подала перший звук, що двигун запускається, повітряну заслонку ми відкриваємо. І все, бензопила завелася та готова працювати. Як ви побачили, пила опускалася в матеріал під своєю вагою. Пила трошки важкувата, та це й не дивно, її потужність два і дев'ять кіловат, а довжина шини п'ятдесят сантиметрів. Но те, що вона важкувата, це й не страшно, ви ж не будете її весь час тримати на витягнутих руках. Вона буде пиляти деревину під власною вагою. І наступна наша пила ді ес джі двадцять п'ять аш. Пила для висотних робіт та арбористів. Її потужність сімсот п'ятдесят ват, а вага всього-навсього два і дев'ять кілограми. Довжина шини в цієї моделі тридцять сантиметрів, а об'єм двигуна двадцять п'ять кубічних сантиметрів і видає максимально десять з половиною тисяч обертів. А зараз спробуємо залізти на дерево та зрізати суху гілку. Я знайшов дерево з двома ось такими сухими гілками, і давайте зріжемо їх. Ось так легко вона впоралась з цією гілкою. Мені було доволі незвично пиляти на висоті, але враховуючи те, що ця пила мала та легка, незручностей я не відчув. А ми переходимо до наступної пили. І остання на сьогодні пила – акумуляторна безщіткова ді сі ес двісті бі сі Dual з довжиною шини тридцять п'ять сантиметрів. Якщо ви працюєте в умовах, подібних до наших у лісі, вона вам стане гарним помічником, оскільки серед усіх наших пил вона найтихіша. Довжина шини у неї складає тридцять п'ять сантиметрів.
І я вже бачу нахилене мертве дерево, яке ми можемо нею попиляти. Ось таке неживе дерево я знайшов. І давайте його трошки поріжемо. На цьому зупинятись я не буду, хочу відрізати ще шматочок. Ну а вище я, мабуть, просто не долізу. Вона тихіша за бензинову, від неї не смердить бензином. І хочу зауважити, якщо ви берете цю ланцюгову пилу у ліс, про всяк випадок візьміть ще пару запасних акумуляторів. Ми показали частково асортимент пил Dnipro-M, мережеву, бензинові та акумуляторну. А яку оберете ви, вирішуйте самі. Посилання на ці пили є в описі під цим відео. З вас вподобайка та підписка на канал. На все добре.